Контурну пластику губ проводимо філером середньої щільності Revofil Plus, який дозволяє провести природне контурування, додати привабливості, відновити втрачений об'єм. Переваги використання, на відміну від інших, містить у своєму складі пептиди для ревіталізації вікової шкіри у зоні корекції. У зоні верхньої губи працюємо лінійно-віяловою технікою, ретроградно виводимо препарат в об'ємі нуль один - нуль п'ятнадцять мілілітрів. Завершуємо техніку вертикальних вколів, працюємо на рівні П Ж К, не заглиблюючись у м'язовий шар, відновлюємо форму, контур губ, додаємо природнього об'єму. У зоні нижньої губи комбінуємо техніки введення, заходимо з шкірної частини, працюємо на рівні П Ж К, препарат виводимо ретроградно, об'єм навколо нуль один мілілітр. Техніка введення лінійно-віялова, вертикальні вектори та болюси в куточках губ. Це дозволяє створити максимально натуральні губи з природнім рельєфом.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.